Вітаємо вас на каналі Казколюби Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому. А рано, на другий день, посилає старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопеції аж до вечора та й жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя Люба, кизонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погану худобу доглядає, та й прогнав його на другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора, та жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила? Чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день вже посилає жінку. От погнала вона ту козу, пасла її увесь день, а ввечері. Стала гнати до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. «От, дід! І ще дужче розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас її увесь день, а ввечері тільки вигнав козу на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила клиновий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді вже дід так розсердився, що взяв ножа і хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. А в лісі бачить зайчикова хатка, коза туди вбігла. Та й заховалася на печі. От прибігає зайчик до своєї хатки, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету». Тут тобі і смерть. Злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь, ось я його вижену, побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечи. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу тупу ногами, з тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже. Зайчику побігайчику не вижену, боюсь. От зайчик знов сів під дубком та й плаче, коли йде вовк. Та й питається, А чого це ти зайчику побігайчику плачеш? Як же мені вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хаті звіс страшний сидить? А вовк ось я його вижену. Де тобі його вигнати, он і ведмідь гнав, та не вигнав? Отже, вижену побіг вовк до хатки, та й питається А хто хто в зайчиковій хатці, а коза спечить? Я коза дереза, за три копи куплена півбоки луплена тупу тупу ногами, Сколю тебе рогами ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика. Та й питається, А чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А лисичка, от я його вижену. Та тобі лисичко його вигнати, Он і ведмідь гнав, не вигнав, і вовка гнав, не вигнав. А то ти. Отже, вижену. побігла лисичка до хатки, та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці?» а коза спечі? Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й так плаче, так плаче, коли це лізе рак не бурак, та й питається. А чого ти, зайчику, побігаєчку плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак. Ось я його вижену. Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав. Та не вигнав, і лисича гнала, та не вигнала. А то ти отже вижену. Лізе рак раку хатку та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету, Тут тобі і смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та. А я рак не борак, як у буде знак. Та як ущипне козу клешнями, щіп-щіп щіп, коза як замекає, <клухи> та з печі, та з хатки побігла тільки й видно. Зрадів зайчик, прийшов у хатку. Та так уже Ракові дякує та й став жити в своїй хаті.